Вони поширювали все українське та виступали проти радянського режиму. 35-ту річницю з дня створення відзначає Студентське братство Прикарпаття. Воно виникло на основі культурно-наукового товариства «Рух». Продовжить тему Денис Лужний.
У всіх трьох вузах, на кожному факультеті. Знаєте, тоді був досить сильний підйом національної свідомості. І на той час ми мали значну кількість студентів. Практично на кожному факультеті, майже в кожній групі тоді були осередки студентського братства.
На цьому архівному відео Ярослав Головатий, перший голова студентського братства Прикарпаття.
Осередки у всіх трьох вузах, на кожному факультеті. Знаєте, тоді був досить сильний.
У травні 1989-го його створили львів'яни. Згодом така організація з'являється і на Івано-Франківщині.
Це було, здається, в спілці художників. І хтось там з тих ведучих сказав, у нас є статут Львівського студентського братства. Хто зацікавлений створити таку організацію Івано-Франківську, підходьте там до дверей. І я там стояв, бо я мав відношення до культурно-наукового товариства «Рух» тоді, і з Павлом Андрусюком я був знайомий ще зі школи, а багато студентів просто підійшло, і ми сказали, ну що робимо? От і зробили.
Ось у цій будівлі збиралися десятки членів студентського братства. Саме тут вони готували революції, акції протестів та боролися за українську незалежність.
Тут відбувалися збори, тут відбувалися зустрічі, планувалася виборча кампанія, тут планувалися культурно-масові заходи, дні міста, там приїзд акторів, артистів. Збиралися і по квартирах, і по гуртожитках. У мене вдома також проводилися репетиції різних там вертепів, всі інші речі. Але треба було такого місця, де можна було спокійно і попрацювати, і потусуватися, як зараз кажуть.
За роки діяльності члени студентського братства відроджували вертепи, організовували святкування днів міста, підтримували мистецькі процеси та культурні акції. Одна з них – «Дзвін 90».
Від Івано-Франківської області відповідальність на себе взяло студентське братство. Ми дійсно мали свою культурну програму. 25 днів, майже цілий місяць їздили по Україні з цією культурною програмою. Чому, власне, взялися ми? Тому що в нас вже був свій погляд тоді на події в Україні, і ми вважали, що чиста агітація в чистому вигляді не принесе своїх плодів на східних теренах України. Тобто тільки через культурологічні акції можна було досягнути якоїсь мети.
Однією з найважливіших їхніх акцій, пригадують колишні студенти, стала революція на граніті. У жовтні 90-го тисячі молодих людей виступили проти радянського режиму, вимагали відставки уряду, реформ та навіть оголосили голодування.
Це була така демократична акція, дуже така, скажімо, європейська акція, яку проводили політичне голодування студентів. І вони вимагали того, щоб змінити уряд комуністичний, і для того, щоб наші Ці солдати не воювали у гарячих точках Союзу. Ну і зрештою воно стало, її назвали революцію, такою, як то перший Майдан, дехто називає, воно стало поштовхом до того, що Україна проголосила незалежність.
Це подібно було до Майдану, тільки в дуже зменшених масштабах, коли хтось відповідав за теплий одяг, хтось відповідав за квитки, хтось відповідав, що їде туди, щоб допомагати студентам, які голодують. Були чіткі організації по кожному вузу, був графік, хто коли їде, бо не всі витримували голодування, виходили з голодівки замість них, хтось інший заходив. Тобто це було дуже сильно організовано.
Опісля була помаранчева революція та Євромайдан, а ще переслідування, побиття, залякування та погрози.
Були побиття, і поліція, тут Одеський ОМОН побив товаришів наших, ну це було студентське братство, культурно-наукове товариство «Рух». Були такі, ну, викликали в різні органи, в профкоми.
З часом братство змінювалось, так як і самі студенти.
Зараз інші, але більше освічені люди, і вони бачать. Ну, я, наприклад, може, то не так, як може, то не для нас. Вони стали більше космополітами, ми були більше національно орієнтованими. Але в тому невиння, хоча потім, коли подивилися, як, наприклад, зараз наша музика, наша поезія і молодь нею захоплена, то воно, в принципі, любить Україну, тільки по-іншому, на якомусь іншому рівні.
Справу саме тих братчиків, які будували українську незалежність, сьогодні продовжують українські захисники.
У нас так і злам, і побудова нового. Зараз, чи є такі, зараз є лідери, але інші, ну і те, що вони лідери, то вони от показали, на жаль, вони всі пішли, бачите, вони не витримали, і майже всі яскраві люди, і багато кого хто вже на нас дивиться з вічності, вони пішли. Тобто вони завжди є.
Про своє минуле колишні студенти згадують з гордістю, пишаються усім, що робили, і продовжують робити, тільки уже дорослими людьми.